Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по Запоріжжю. За даними місцевої влади, троє людей госпіталізовано. На місці влучення працюють рятувальні служби, медики та комунальники. Всім потерпілим надається невідкладна медична допомога. Кількість загиблих внаслідок влучення ракети у багатоповерхівку в Дніпрі зросла до 35 осіб. 39 осіб врятовано, 75 поранено. Про це заявив губернатор Дніпропетровської області. Доля ще 35 мешканців будинку невідома. Рятувальна операція у місті триває вже понад 40 годин. У Німеччині стартувало бойове навчання українських солдатів. Їх тренуватимуть Збройні сили США. Про це повідомляє голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Мілі. Він стверджує, що підготовку пройдуть близько 500 військовослужбовців, які залишили Україну кілька днів тому. Сам Мілі планує сьогодні особисто ознайомитися із програмою навчання та відвідати тренувальний полігон. У Білорусі стартували спільні з Росією льотно-тактичні навчання. Для цього задіяли всі аеродроми та полігони повітряних сил та ППО. Про це повідомили у білоруському Міноборони. Українські військові попереджають, що на тлі активності ворожої авіації вірогідні масштабні повітряні тривоги. У Києві та низці областей екстрені відключення світла. Графіки не працюють. За інформацією ТЕК, сьогодні аварійні відключення світла діють у столиці, а також у Київській, Одеській, Дніпропетровській та Донецькій областях. Жителів цих регіонів попереджають, що графіки стабілізаційних відключень, які складені раніше, наразі не діють.